Всім привіт! В цьому відео анонс цікавого пристрою від компанії Ulefone. Не так часто ми бачимо, як китайські бренди виходять на Kickstarter, але цього разу Ulefone вийшов та ще й з дуже цікавим пристроєм – смартфоном, в корпусі якого заховані True Wireless Sound навушники. Цікаво? Тоді дивіться далі. Тим паче, що цей пристрій на початку, на самому початку буде коштувати всього сто шістдесят дев'ять доларів дев'яносто дев'ять центів. Хіба це ціна для смартфона, який має повний захист, велику батарею, повний набір бездротових модулів, а також навушники вже в корпусі. І так, що відомо на даний момент? Роздрібна ціна на ulefone Armor п'ятнадцять, саме так буде називатися цей смартфон, буде складати двісті п'ятдесят дев'ять доларів дев'яносто дев'ять центів. Але на самому початку ви можете придбати цей пристрій всього за сто шістдесят дев'ять доларів дев'яносто дев'ять центів. А якщо ще додасте трошки грошенят, тоді отримуєте ще й захисний чохол. Незвичайний, аналогів не шукайте, у конкурентів їх немає. Але якщо цікаво по смартфону Armor п'ятнадцять, тоді розповім про нього те, що знаю на даний момент. По-перше, він буде доступний в трьох кольорах: чорному, чорний з червоним та чорний з голубим. Я би обрав яскравий чорний з червоним. При цьому захист буде і ай пі шістдесят вісім, і ай пі шістдесят дев'ять кей, і Military Standard вісімсот десять джі. Ну, це як мінімум ви зможете ниряти з ним на глибину до полутора метрів, але не довше, ніж на тридцять хвилин. А це означає, що ви зможете знімати фото та відео під водою на цей смартфон. Тим паче, що камери хороші, основна на дванадцять та тринадцять мегапікселів. Перша від Sony з апертурою один і вісім, інша ширококутна з апертурою два і чотири. Ну і фронтальний модуль на шістнадцять мегапікселів. Так що він буде вам слугувати і для селфі, і для розблокування цього гаджету. Але крім цього, виробник передбачив і розблокування по відбитку пальців. Екран у Armor п'ятнадцять невеликий, п'ять сорок п'ять дюйма, але це ай пі ес-матриця з ейч ді плюс роздільною здатністю. За розрахунки відповідає процесор Helio джі тридцять п'ять. До нього додали шість гігабайт оперативки та сто двадцять вісім гігабайт вмонтованої пам'яті, яку можна розширити картками ще на двісті п'ятдесят шість гігабайт. І врахуйте, що місце для карти пам'яті не займає місце для сім-карти, тобто ви зможете вставити дві сімки і окремо одну картку пам'яті. При цьому маєте Wi-Fi п'ять, Bluetooth п'ять нуль, а також підтримку ен еф сі. Щодо батареї, то вона на шість тисяч шістсот міліампер на годину і підзаряджати можна зарядкою вісімнадцять ват. Для чого така батарея? Ну, як мінімум, ви зможете тридцять шість годин без перерви спілкуватися. Але ще ця батарея потрібна, щоб підзаряджати навушники, які сховали зверху в корпусі за заглушками. Тобто, ви розумієте, Навушників в смартфоні, і при цьому сам смартфон має захист від потрапляння вологи. Так от, в наушниках батарея, якої хватає на п'ять годин роботи. А ще від батареї в смартфоні ці навушники можна зарядити сто разів. Так, саме сто. Ну, це якщо ви не будете користуватися смартфоном. Ну, а якщо будете працювати в звичайному режимі, то я впевнений, цього гаджета навіть при дуже інтенсивній експлуатації вам буде вистачати мінімум на два дні. Що ще відомо про навушники? Ну, це підтримка Bluetooth п'ять крапка три, а також вага всього три та два грами. І при цьому ви маєте стереозвучання в ушах через True Wireless Sound навушники, та й сам смартфон Ulefone Armor п'ятнадцять також має стереодинаміки, і це один з його топ-плюсів. Ну, окремо виокремлю ще наявність кастомної кнопки, яку зможете запрограмувати на функції, які потрібні саме вам. Ну і пам'ятайте, що під описом цього ролику два лінки на офіційний сайт виробника та на Kickstarter, де ви можете зробити предзамовлення на Ulefone Armor п'ятнадцять. Поки ціна найкраща сто шістдесят дев'ять доларів дев'яносто дев'ять центів. Варто поспішити, тому що цей прайс обмежений і по часу, і по кількості. Нагадаю, ви можете заплатити всього трішки більше, але отримати набагато більше. Наприклад, прикольний та дуже-дуже зручний кейс, який і захистить ваш смартфон, і дозволить його прикріпити де вам буде завгодно. Подробиці бачите перед собою на фото. Ну а на цьому у мене все. Якщо зацікавив Armor п'ятнадцять, шукайте його по лінку у описі до цього ролику. Ну а з вами був Андрій, портал SmartPhone.ua. Виникли питання, задавайте їх в коментарях до цього ролику, обов'язково дам відповідь. До зустрічі!